Я дома.
Ви вдома.
Я прийшла з роботи.
Ви прийшли з роботи, добре. А хто ви, чоловік чи жінка?
Я жінка.
Ви жінка, скільки вам років?
45.
45. А як вас звати?
Мене звати Ліля.
Ліля. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, Ліля, а де ви проживаєте? Це місто чи село?
Я живу в місті.
У місті. Це яка країна?
Це наша країна, наша.
Наша Україна, так? Дуже добре.
Мої діти закінчують школу.
Закінчують школу. Так. А де ви працюєте?
Я працюю з документами.
Угу.
Це паспортний стіл, це візовий центр.
Дуже добре.
Роблю документи людям за границю.
Дуже добре. Тепер перемістіть в своє тіло туди важливий для вас час і день. 1, 2, 3. Де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжуся в басейні.
А з ким ви там?
Дуже багато людей. Я з чоловіком і з дітками.
Угу.
У мене два хлопчика. Ми вчимося плавати.
Угу. Дуже добре. А давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день. 1, 2, 3. Де ви зараз опинились?
Я зараз в поліклініці чекаю чергу до лікаря. У мене дуже болить серце і голова.
Угу. А тепер залишимо цю сцену і перемістимося вперед в ще один важливий для вас день вашого життя. 1, 2, 3.
Я йду до мами в гості. У нас сталася неприємність.
Яка?
У нас захворів. У мене захворів батько.
Угу.
І я йду до мами. Його провідати і маму.
Дуже добре. І що відбувається? Що з вашим батьком?
Він лежить на дивані.
Він лежить на дивані. А скільки йому років?
Йому вже 65.
Так,
Йому погано.
йому погано. А ви, може, викликали швидку, якусь допомогу йому давали?
Так, так, зараз приїде швидка.
Зараз приїде. Давайте перемістимося в той час, коли ви будете знати, що з вашим батьком чи все добре, чи щось гірше сталося. 1, 2, 3. Де ваш батько зараз?
Він вдома, на дивані. Приїхали лікарі, у нього високий тиск.
Угу, в нього високий тиск, але з ним все добре. Тепер давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя. Такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. Зі швидкістю думки перемістіться 1, 2, 3. Розкажіть, що зараз відбувається? Що ви бачите?
Ми зараз сидимо за столом, їмо фрукти, дивимося телевізор.
Угу. Дуже добре. А з ким ви сидите за столом?
У мене сестра, її дітки, мої племінники дивляться мультики,
Угу.
розмовляємо, сміємося. День чудовий.
Дуже добре. Тепер я прошу вас переміститись вперед в послідній день вашого перевтілення, коли ви як душа покинули вашу оболочку, коли ви померли. 1, 2, 3. Подивіться на процес скидання тілесної оболочки, як душа, яка завершає свою місію в тому перевтіленні.
Душа вийшла з тіла.
Вийшла з тіла, і ви бачите тіло зверху чи збоку.
Зверху.
І так ви, як душа, перемістились в останній день того вашого перевтілення, яке ви зараз завершаєте. Розкажіть, що там відбувається, що ви бачите?
Коло мене багато людей.
Багато людей, так? А ви в лікарні чи ви вдома?
Ні, я десь на вулиці.
На вулиці, так? А що ви бачите? Йде якийсь процес похоронний чи ще щось ви бачите?
Мене забрали, забирають.
Забирають, а куди вас везуть?
Їде машина.
Машина їде.
Багато квітів.
І так ви, як душа, покинули те ваше тіло. Зараз все те, що сталося, все вже сталося. Все вже позаду. Ви знаходитесь по другу сторону всього цього, із цієї нової позиції ви можете роздивитись все те ваше перевтілення вже з другого ракурсу, з потойбічного світу. Кожне перевтілення має свої уроки та свою ціль. Ось ви продивлюєтесь зі світу душі життя, яке закінчилося, тої вашої особистості, яку ви недавно одушевляли. Чого ви навчились за час життя тої вашої особистості?
Навчилась працювати, виховувати дітей.
Так, в чому заключалась ціль вашого того перевтілення цієї жінки?
Хотілося жити довше, не вийшло.
Не получилось. Що сталося з тілом тієї вашої недавньої особистості?
Її поховали дуже багато квітів,
Дуже багато квітів.
дуже багато людей.